Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Вночі ворог знову масово атакував ударними дронами Харків. В ОВА повідомляють про влучання в Київському та Шевченківському районах міста. Через обстріл спалахнуло кілька пожеж, зокрема горів приватний будинок. Станом на ранок інформація про поранених не надходила. Також було влучання у приватному секторі в Малоданилівській громаді. На місці працюють профільні служби. Наша кореспондентка Ірина Антонюк уже вирушила на місце атаки і зараз з нами наживо. Іра, розповідай усе, що побачила.
Ігоре, вітаю. Дійсно, це вже друга поспіль безсонна ніч для харків'ян саме в цьому районі, тому що гатять росіяни безпосередньо по одному і тому самому району другий, другу ніч поспіль. Тут ще й навіть після вчорашнього дня комунальники дороблюють роботу, тому що дуже багато було вибитих вікон, дуже пошкоджені комунікації. Бачимо, що навіть від самого раночку ще досі підмітають вибите скло, бо його було в такій кількості, що і по сьогодні ще не все прибрали. А, але так, на зараз є інформація, що саме після нічної атаки ніхто не постраждав, є пошкоджений приватний будинок, але там незначні пошкодження і е, немає поранених. А також палала, палало приватне підприємство, е, вже на ранок пожежу загасили. Ну і знову ж таки в цьому районі це вже друга безсонна ніч для мешканців. Ми поспілкувалися з чоловіком, який, власне, зранку приїхав латати дірки в квартирі своєї доньки, яка до повномасштабного вторгнення жила от буквально в цьому будинку, біля якого ми знаходимося. Але оскільки це околиця Харкова і вона знаходиться ну, з того боку, який ближче до кордону з Росією, тут було небезпечно від самого початку, тому дівчина виїхала, і ось що про це розповіли батьки.
Коли Ер Ес Зе О, і тут же ж заходили Д Р Г, вони ж тут же ж рухалися прямо по дорозі до центру. Тут неспокійно з самого початку. Щоб вона б виїжджала, якщо б тут було безпечно. Третій рік уже на Закарпатті.
Ще після атаки напередодні були пошкоджені комунікації, ну і загалом будинки були настільки пошкоджені, що відключили, наприклад, від газу кілька багатоповерхівок, які тут недалеко. Знаємо, що комунальники, аварійники досі перевіряють, чи можна підключити до комунікації. Ну а ми продовжуємо працювати тут, слідкувати і більше про наслідки розкажемо в наступних випусках. Ігорю.
Дякую, Іра. Ірина Антонюк з Харкова про масовану атаку ударними дронами по місту сьогодні вночі. А на Дніпропетровщині четверо поранених через атаки. Ворог бив з важкої артилерії, F P V-дронів та скидав вибухівку з Б П Л А по Нікопольській та Марганецькій громадах. Руйнувань зазнали п'ять приватних будинків і лінія електропередачі. F P V-дрони атакували і Синельниківський район. Тут минулося без поранених.
Ворог вдарив по Сумах новими дронами «Італмас». Було п'ять влучань. Два з них поцілили в будівлю Сумської ОВА. Усе це відбувалося з проміжком в годину. В адміністрації вибиті вікна, зруйновані стіни на першому та шостому поверхах. Також повилітали шибки в будинках поруч. Минулося без постраждалих. «Італмас» – це спрощена версія ударного безпілотника «Шахед сто тридцять шість», проте може управлятися оператором. Вибухівки несе від п'ятнадцяти до двадцяти кілограмів. Били окупанти не лише по Сумах, а й по області. В Глухівській громаді через удар з безпілотника поранення дістала одна людина, а в Сумській троє людей. Усіх ушпиталили. В Єсманській громаді двоє загиблих. Вони підірвалися на міні. сто п'ятдесят три бойові зіткнення на фронті за минулу добу. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Тут росіяни шістдесят три рази намагалися прорвати українську оборону в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Удачне, Котлине в напрямку Новопідгородного. На Новопавлівському відтинку наші підрозділи зупинили дванадцять ворожих атак і ще дев'ять на північно-слобожанському і Курському напрямках. Тут росіяни завдали вісім авіаударів, скинувши сімнадцять керованих авіабомб. Криють окупанти північне прикордоння із важкої артилерії, триста артобстрілів за добу. Таврійське на Запоріжжі за дванадцять кілометрів від активних бойових дій. Ворог регулярно б'є по селу, але місцеві не виїжджають. І це попри новини про активізацію росіян на запорізькому напрямку. Тут будують протидронові тунелі і саджають огороди. Про життя на лінії фронту Олена Каптюх далі.
Ніхто не знав, як це довго буде. Всі надіялися, що це все швидко закінчиться.
Поки їдемо в село, голова громади Микола Свириденко розповідає, як живуть місцеві. Каже, в Таврійське приїхало багато людей з сусідніх розбомблених росіянами сіл та містечок.
До трьох тисяч у нас є населення. Дорогу ви бачите, у нас дорога нормальна, тридцять дев'ять кілометрів до Запоріжжя, через кожні двадцять-тридцять хвилин йдуть маршрутки, тому міграція постійна.
Щоб було безпечніше пересуватися, у Таврійському зробили так звану протидронову дорогу, натягнули сітки. За кермом трактора Вадим косить траву з самого ранку. Погода, каже, спекотна, тому вона швидко сохне, а як обстріл, то легко займається.
Займання сухої трави дуже потім робить велику шкоду. Зачищаємо все, максимально стараємося.
Росіяни б'ють по Таврійському всім, що у них є в наявності, та частіше кабами і переважно по приватних будинках.
Колись тут жила багатодітна родина, дев'ять дітей. І ось що лишилося після ударів Двома кабами. Повертатися їм вже нікуди, вони залишилися без житла.
То була страшна ніч для села, згадує голова Таврійського. На диво, родина за тиждень до обстрілу виїхала.
Тоді було, е, прилетіло до нас близько семи е, кабів, двісті п'ятдесятих, п'ятсотих. Е, Ну, це не тільки цей будинок, е, сусідній зруйнований, там ще два каба далі.
А це те, що лишилося від будинку культури.
Пряме попадання сюди кабом було. Ось, оце тут був, така була велика, велика кімната, хол. Тут е, і танцювали дітки.
Пані Ольга сюди приходить щодня, хоч будинок культури і не працює.
Біль і смуток. Плакали дуже, як таке скоїлося.
Вона рятує те, що росіяни ще не встигли знищити. Ось у кутку обережно поскладала декорації, які колись тут використовували для дитячих вистав. Навіть штори зібрала. Після обстрілу, каже, дах нікуди не годиться, під час дощу протікає. Врятувала навіть цілу бібліотеку.
Понакривали ось такою плівкою. Бачите, он Гаррі Поттер, всі видання. Пані Ольга ось таким чином рятує книги.
А пані Надія й досі сюди ходить, як відвідувачка, хоч, каже, і перечитала вже все.
Це все була полка газетами, получали вони все время газети, книжки. Тут дуже я постійний тут клієнт була.
У самої, каже, будинок не раз був під обстрілами та встояв. Їхати з Таврійського все одно не хоче.
Я тут на углу живу, мене вже шість разів било. Вікна, двері, криша, все. А куди їхати? І з чим? Все, я думаю, ну, хто у нас тут, хто дуже боїть, боявся в началі війни, вони повиїжджали всі. А ті, оце як ми вже попривикали, вже, чесно говоря, я вам скажу, я в погрібі сплю.
Під час обстрілів місцеві ховаються в основному в льохах. Вони є майже в кожному будинку, як от у пані Раїси. Як обстріл, каже, її син сюди спускає, бо сама із хворими ногами не зможе.
Летять там каби, ото ховаємося. Всього буває страшно і, і кажуть, туди не лізь, бо те, як, ну, мало що.
У кожного тут на подвір'ї невеликий город – помідори, огірки, картопля, вода з криниць. Через обстріли зі світлом часто перебої. Фермери тут залишилися тільки місцеві, бо великі аграрні компанії виїхали. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Бариста, ветеран на протезі, кухар, переселенець. Така соціальна кав'ярня відкрилася у Дніпрі. Заклад заснувала підприємиця Анна в пам'ять про брата, який загинув на війні. Усі напої для військовослужбовців там безкоштовні. Як працює соціальний бізнес та на кому він тримається, бачила наша Софія Москаленко.
Бадьян, кориця, кардамон, мускат.
А ще чотири види перцю. Усі ці спеції Бікір ретельно перетирає у ступці. Далі змішує з тростинним цукром.
І це вже додаємо в каву.
У маленькій турці нагріває напій серед піску. Так, бо, каже, смак вийде більш насиченим. Цей рецепт Бікір придумав сам. У ньому поєднав класичне приготування і кримсько-татарські традиції.
Одна із наших фішок – це от кава, кава титана, кава в турочці зі спеціями. Це кава, да, вона в мене була давно, але тут ми її трішки, трішки доработали.
Рецепт розробили спеціально для військовослужбовців. Та кава «Титани ЮА» стала улюбленицею і інших відвідувачів.
Я сама готую зі спеціями, а тому знаю, що це дуже-дуже смачно, але хочу спробувати тут, бо аналогів немає.
Бікір із задоволенням готує кожну філіжанку. Він ресторатор із досвідом. На березі Азовського моря мав кілька ресторанів. Та після російської окупації втратив бізнес. Тепер має можливість повернутися до улюбленої справи уже у Дніпрі. Тут розробив рецептуру чаю під назвою «Ти як?».
Трав'яний, заспокійливий, да, дуже м'який. Туди ще йде лаванда. Лаванда, яка росте у нас просто от на порозі. Вона дуже добре впливає на мозок.
Окрім Бікіра, у кав'ярні працює подружжя переселенців з Покровська. Андрій – ветеран. Під час боїв на Донеччині він дістав поранення і втратив ногу, а потім став на протез.
Почав працювати я тут м, з місяць, е, десь так. Спершу пройшли е, тренування, інтересне, е, спілкуюся з людьми, багато людей, спілкування.
Сину Андрія та Тетяни чотири роки, і він поки що не говорить. Після переїзду з Покровська жінка займалася розвитком дитини. Відтак знайти роботу у Дніпрі було важко. Тож коли подружжю запропонували перевчитися на барист, навіть не задумалися.
Ми дуже раді, тому що я з чоловіком можемо взаємозаміняти друг друга. Півдня я, півдня він, дитина в садочку, заняття, тобто ми нічого не втрачаємо.
Соціальну кав'ярню «Хаб» заснувала Анна у пам'ять про загиблого брата. Він служив у війську з дві тисячі чотирнадцятого року, а у період повномасштабної захищав Донецький напрямок.
Завжди на цьому місці разом з побратимами пив каву. Відповідно, вже зараз, коли його немає, ми продовжуємо зустрічати гостинно побратимів і дарувати їм філіжанку смачної кави.
Кав'ярня працює і як хаб. Тут разом із чашкою запашної кави чи чаю військовослужбовці можуть отримати корисну інформацію.
Щодо послуг, які можуть отримати вразливі категорії населення, ветерани, батьки особливих дітей, що за медико-соціальні послуги, реабілітаційні послуги.
Соціальна кав'ярня безбар'єрна. Тут є пандус для людей з інвалідністю, також кнопка виклику персоналу. На заснування закладу Анна виграла грант, вклала і власні кошти.
Допомогу і держава сплачує за їх.
Своїм прикладом мріє надихнути підприємців у інших регіонах робити подібні соціальні кав'ярні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Олена Чабак далі продовжить. Наступний випуск об одинадцятій з Олегом Панютою. До зустрічі.